Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Олексій Тарасов. І зараз раді вітати в нашій студії Юлію Забеліну, політичну оглядачку Радіо НВ. Юлія, вітаю тебе. Слава Україні!
Героям слава, вітаю тебе навзаєм.
Очевидно, що є дуже гаряча тема. Це те, що відбувалося між українською та американською делегацією в Джидді, в Саудівській Аравії. За результатами цієї зустрічі ми, по-перше, побачили, що, здається, все-таки потеплішали відносини між Україною та США, тому що те, що відбулося 28 лютого, ну всі сприймали як катастрофу, яку буде дуже-дуже складно полагодити. Як результат, ми маємо, ну скільки, 8 годин перемовин. Українська делегація вийшла і сказала, що вона погоджується на перемир'я на 30 днів, і ми чекаємо зараз на Росію, ми чекаємо на те, що скаже російський диктатор Путін. Давай з таких людських речей почнемо. Що ми знаємо про настрої в нашій делегації після цієї зустрічі з американцями, Марко Рубіо, Майк Волц і інші?
Настрої нашої делегації, з того, що я встигла дізнатися, вони достатньо позитивні, дійсно. Знаєш, якщо можна так сформулювати, що умовно там перший етап цієї битви ми відбили, тобто, ну, такий, знаєш, оптимістичний, тому що ми дійсно діяли згідно там певних порад, дипломатичних лекал, які нам радили там весь цей час, бо це ж була дуже ретельна підготовка, я думаю, що ми з тобою ще обговоримо це пізніше, щодо того, що як нам взагалі треба поводитися. І американці надсилали свої сигнали, абсолютно, вони це надсилали, вони надсилали ці сигнали через там дипломатичних радників, через британців, напряму нашим посадовцям, спілкувалися з нашими міністрами, в тому числі з тими, які приймали участь в делегації, там, да, наприклад, міністр оборони Умєров. От. Тобто, знаєш, був такий сформований, насправді, таке сформоване тло щодо того, щоб все ж таки ці перемовини пройшли сприятливо. От, тому і те, що зараз м'яч на полі росіян, фактично, так, чи там наступний крок, бо мені не дуже подобається це формулювання щодо м'яча.
Це, може, просто футбол не любиш.
Наступний. Не люблю футбол, так, от, і, ну, дивлячись, який, звісно, тому, знаєш, наступний крок зараз за росіянами, але з того, що я знаю, дійсно, там певні такі речі щодо перемир'я, вони обговорювалися з росіянами заздалегідь, бо можна згадати, що той самий Віткофф, він спецпредставник Трампа по Близькому Сходу, він якраз таки комунікує з Трампом, о господи, він, звісно, що <laughs> комунікує з Трампом, він комунікує з Путіним, і це обговорювалося раніше, і ще є там непублічні канали зв'язку, і якраз таки сьогодні от Віткофф має там або сьогодні, або завтра він має прилетіти до Москви безпосередньо для того, щоб поспілкуватися вже безпосередньо, знову ж таки, з Путіним щодо цих пропозицій про перемир'я.
На 30 днів. І
Тобто ми чекаємо, мабуть, на те, от цієї розмови Віткофф Путін, і далі буде якась відповідь, бо Кремль, як це, тримає паузу. Там їхні пропагандисти кажуть, що ми в це не віримо, цього не буде, нам це не вигідно, але, типу, остаточну відповідь ми чекаємо після Віткоффа.
знаєш, я думаю, що так, ми дійсно очікуємо сигнали, бо там насправді, знаєш, те, що здається, Пєсков, господи, прости, що я його процитую, але він все ж таки там якийсь речник Кремля, він сказав, що вони очікують ще отримання сигналів по дипломатичним каналам, щоб зрозуміти, власне, що ж там обговорювалося на цих перемовинах. Але насправді вони все прекрасно знають. Знаєш, це просто, знаєш, така погана гра при, вірніше, гарна міна при поганій грі, от, тому що росіяни зараз дійсно в такій дуже незручній опинились позиції, їм дійсно треба щось відповісти найближчим часом, бо Трамп дійсно він очікує. Він же ж зараз оці всі дні, ми зараз для Трампа абсолютно в хорошій позі, тобто ми в хорошому світлі, ми готові до миру, навіть не до перемир'я, і для цього ми продемонстрували конкретні кроки. Тобто ми вчора зробили все абсолютно вірно. Ми продемонстрували конкретні кроки, на що ми готові піти. Ми продемонстрували там якісь технічні деталі щодо того, як ми бачимо це перемир'я. Власне, для того, в тому числі, там був присутній заступник голови Офісу президента Павло Паліса, який якраз таки курує сферу оборони в Офісі президента. Він там був якраз таки для того, щоб оцю таку, ну, разом, звісно, з міністром оборони Умєровим обговорювати саме, знаєш, це якісь технічні деталі, власне, майбутнього перемир'я, да, тому що там все ж таки були і дипломатичні радники, і Єрмак, він, ну, я не думаю, що він розуміється на таких технічних деталях. От.
Ну, нібито і немає.
І немає, так, і немає розумітися. От, тому зараз, повертаючись до того, що я сказала на початку, зараз дійсно ми чекаємо, і Америка, перш за все, чекає сигналів, які будуть отримані після візиту Віткоффа до Москви. І не тільки Віткоффа, Трамп вчора сказав, що він очікує розмови своєї з Путіним. І це має бути насправді не тільки розмова, Віткофф ще має підготувати і зустріч безпосередньо Трампа і Путіна, але знову ж таки все впирається в те, що зараз росіяни, яку вони відповідь дадуть щодо запропонованого цього 30-денного перемир'я.
Ну, тут, насправді, головне питання серед скептиків – це те, яким чином вони зможуть відмовити Трампу, так, щоб не зруйнувати з ним стосунки. Про Віткоффа, до речі, треба, ну, просто для нашої аудиторії Ще раз наголосити про те, що це дійсно дуже близька до Трампа людина, один з небагатьох людей, до якого він дослухається, це там мільярдер, вони там в гольф разом грають і так далі.
Я насправді, знаєш, була дуже здивована, що він же ж мав бути присутній вчора на цих перемовинах. Він мав бути третім разом з Рубіо та Волцем. І, власне, вчора ввечері вже вдалося дізнатися, що чому він був відсутній. Там ніхто з американців його не виключав, не відкликав. Він, власне, просто займався безпосередньо своїми питаннями по Близькому Сходу. Це його основний профіль, питаннями сектора Газа і іранською угодою. Це те, що буде обговорюватися безпосередньо також з росіянами, бо це, ну, це теж ще один складний там трек відносин щодо Ірану. От, і там майбутнього тиску на Іран. Тому він вчора безпосередньо був зайнятий цими обов'язками і вже поїхав, власне, вчора мав вирушити до Москви безпосередньо для того, щоб спілкуватися, ну, як я вже сказала. Тобто там ніякої, насправді, конспірології. Так, дійсно, він, напевно, з усіх, хто вчора був присутній, Рубіо і Волц, він, напевно, найближчий до Трампа. Тобто це та людина, яка могла би, знаєш, ну, яка може впливати на його думку безпосередньо.
Формувати позицію, так.
Але те, що от ти правильно сказав, що у нас є певне таке потепління у відносинах зі Сполученими Штатами, насправді, да, ну ми ж вчора там був цей мем, що ми оголосили про 30-денне перемир'я з Сполученими Штатами. Ну, власне, це десь жарт, а десь не жарт, бо все ж таки після Овального офісу, ну, у нас була така достатньо кризова ситуація. От, і зупинка, власне, зупинка там обміну певними розвідувальними даними і призупинення військової допомоги, воно ж якраз таки сталося плюс-мінус в той самий період, коли і скандал був у Білому домі.
Щодо мемів, ну, звичайно, ми не можемо не згадати, скільки мемів викликала спільна фотографія представників української делегації та американської, ну, в тому сенсі, що українці, вони вищі, ширші в плечах, і ми тут жартували, що це ми ще Руслана Стефанчука не відправляли туди. Це ніякий не бодішеймінг, просто як це, хорошої людини має бути багато. Дивись, я про що хочу запитати, якщо серйозно, 8 годин розмовляли, ну, тобто це довго. Очевидно, що це мала бути дуже докладна розмова. Чи ми знаємо, чи там говорилося про окуповані території росіянами, чи там говорилося щось про Курщину, чи є у нас така інформація?
Насправді, як я вже зазначала, підготовка до цього візиту, вона в тому числі передбачала і опрацювання тих меседжів, які з якими Америка прийде на ці перемовини. Власне, тут питання в тому, що американці, вони очікували почути від нас, умовно, які території нам важливо, скажімо так, зараз залишити, а які в майбутньому ми готові повертати умовно дипломатичним способом, чи ми готові на якісь територіальні поступки.
Вибач, давай я уточню для того, щоб було зрозуміло знову ж нашим глядачам, слухачам, які території нам треба залишити.
І
Тобто, чи ми говоримо тут, що з боку Росії є згода, що вони звідки-тось можуть встати і піти. Просто, знаєш, типу, не з боями, а встати і піти, скажімо, з Запорізької атомної електростанції.
тут питання якраз таки про те, що мова поки що принаймні йде про цю демілітаризовану, тобто про лінії розмежування, власне, там, де бої проходять вже зараз. Точно, от у мене інформації немає про те, що росіяни висловлювали свою згоду, що вони готові звідкілясь виходити. І, звісно, що це питання підіймалося так, що питання фактично територіальних поступок України, воно підіймалося. Насправді воно підіймається вже давно не публічно, що дійсно там немає якоїсь, немає зараз готовності, щоб надавати Україні там можливості збройні, в тому числі, щоб ми відвоювали там умовно тимчасово окуповані території. Але мова не йде про те, щоб відмовлятися від цього взагалі. Тобто мова йде, на що ви готові умовно тимчасово, да, щоб тут насправді, знаєш, взагалі такий десь в якомусь певною мірою стався такий, я б назвала його дипломатичний фінт. Від нас очікувалось, і ми це зробили, продемонструвати нашу готовність до зупинки вогню і до територіальних поступок, щоб ми принаймні висловили це, знаєш, те, що буде відбуватися надалі, ну, знаєш, ще, як ми вже з тобою зазначали, багато в чому залежить від росіян. Тут питання було в тому, щоб Україна продемонструвала цю готовність, щоб був, знаєш, step by step, щоб наступний крок, власне, Америка таким чином змогла розблокувати постачання зброї, розблокувати там певні розвідувальні дані. Тому що от я знаю повідомлення, які в тому числі надсилалися з боку американської сторони, з боку американських посадовців, вони прямо зазначали: зазначте це, скажіть до чого, на що ви готові, щоб ви виглядали в кращому світлі, ніж росіяни. Щоб якщо росіяни не погодяться, наприклад, на це перемир'я на 30 днів, ну тут у них насправді, знаєш, дуже таке вузький проміжок, скажімо так, як вони можуть грати на цьому полі. Але Тут просто, знаєш, нас десь підштовхували до того, щоб ми продемонстрували свою договороздатність і насправді очікували ще таких заяв від нас ще навіть до подій в Білому домі, ще до візиту Володимира Зеленського до Сполучених Штатів, очікували від нас, власне, те, що ми готові піти на оце 30-денне перемир'я, чи там, я не знаю, якесь чи інше перемир'я на тимчасове, щоб ми засвідчили свою готовність до миру, щоб, власне, американці вже могли вибудовувати цей наступний трек з росіянами. І там, якщо трошки я забіжу наперед, у них є певні важелі тиску, які вони готові застосовувати щодо росіян, якщо вони відмовляються на це 30-денне перемир'я. І здається,
Які це важелі тиску? Я думаю, що варто про це поговорити. Чи знову ж вони обговорювалися під час цього восьмигодинних перемовин?
з того, що я знаю, обговорювалися, звісно, бо наша делегація абсолютно... А, ще я додам важливу деталь, що дуже радили не наголошувати на тому, що, ну, принаймні, не те, щоб відмовлятися, знову, щоб, знаєш, наших слухачів там десь не вводити в оману. Тут питання не про те, що просили відмовлятися від гарантій безпеки, а в тому, щоб, знаєш, отак от спочатку агресивно не починати з цього розмову. Тобто спочатку продемонструвати свою прихильність до миру, <clears throat> а потім вже вести, знаєш, такі більш там конкретні речі щодо того, як Україна тоді буде спроможна себе захистити в майбутньому, як Україну зробити сильнішою. Це, власне, те, про що там кажуть окремі там сенатори, конгресмени, посадовці, європейці. Як зробити так, щоб Україна була сильнішою. І, власне, з того, що обговорюється, в тому числі з американської сторони, це такий, знаєш, так званий, якщо можна назвати ленд-ліз, чи це не буде, напевно, правильним формулюванням, по суті, озброїти Україну, тобто надати Україні можливість захищатися, надати Україні зброю, тобто ще якісь додаткові пакети.
Тобто для оборони, але не для наступу.
Не для наступу, тобто дати Україні... Зараз же ж, по суті, розблокували допомогу, яка ще була започаткована Байденом, тобто ще за попереднього президента.
Крукі Джо, як його називає Дональд Трамп.
Так, але чи Сліпі Джо, так, як його люблять дуже називати, насправді теж республіканці, от Сліпі Джо, сплячий Джо.
Несправедливо.
Да, тобто це ще йде по лінії попереднього президента. По суті, за нового президента, тобто за Трампа, ніяких нових там пакетів допомоги ще не оголошено. Але я точно знаю, що це питання проговорювалось і проговорюється. І навіть, як таке, знаєш, свідчення цього, може бути, здається, теж вчора коментар свій дав сенатор-республіканець Ліндсі Грем, який спочатку дуже критикував нас за там поведінку в Білому домі.
Хамелеон, він хамелеон, так.
А це дуже-дуже така прагматична, цинічна позиція американська, і це абсолютно нормально. Наша проблема в тому, що ми дуже сильно все, знаєш, емоційно сприймаємо. Так, ми маємо право абсолютно на ці емоції, абсолютно. Бо ми країна, яка знаходиться в жахливій війні вже 3 роки. Але питання просто в тому, що якщо, знаєш, трошки прибирати емоції і дивитися через призму раціо, то тоді там багато що стане зрозумілим. Навіть якщо ще прочитати, був, здається, декілька років тому чи рік тому опублікований план, умовний план Кіта Келлога, він там в тому числі, Кіт Келлог – це ще досі представник Трампа, спецпредставник Трампа по справам України та Росії, хоча, знову ж таки, за моєю інформацією, вже найближчим часом він покине цей пост.
В Білому домі це поки що спростовують, але а чому так може статися? Зважаючи на те, що ну нібито з нього все і починалося. Ми почули, пам'ятаєш, коли тільки переміг Дональд Трамп, то були два прізвища, які ми знали одразу, які будуть займатися Україною. Ну, Майк Волц як радник з нацбезпеки, новий Салліван, умовно, ну і Кіт Келлог, так.
Тут питання в тому, що, я думаю, знаєш, важелі впливу Кіта Келлога взагалі на ситуацію, да, він там, наприклад, його вчора не запрошували на ці перемовини, він не брав в них участі. А Віткофф, по суті, монополізував за собою цей трек з Росією, тому що, ну, у нього там дійсно вдалося вибудувати, да, гарні такі стосунки.
Все виходить, судячи з усього.
Ну, слухай, він підприємець, він багата людина, там, він, скажімо так, такий успішний перемовник в таких бізнесових справах, тому він якимось чином таким, я думаю, що суто по економічним питанням налагодив питання, господи, налагодив співпрацю. Я впевнена, що зараз якраз таки в Росії в тому числі буде обговорюватися і там та сама угода по копалинам, яку Росія запропонувала вже, я озвучувала це, що вона запропонувала вже раніше свою угоду по копалинам, і різні там, і співпраця в Арктиці. Ну, коротше, знаєш, буде максимальний застосовуватися підкуп для того, щоб знову стати в більш вигідній позиції зі Сполученими Штатами, щоб питання України там вже не стояло, знаєш, таким наріжним каменем, а все ж таки на перший план вийшло саме таке економічне співробітництво зі Сполученими Штатами.
Слухай, я ще, знаєш, хочу обговорити такий дивний курйоз. От буквально перед цими перемовинами в Джидді позаштатний радник Офісу президента Сергій Лещенко, можливо, ну, з такою метою, щоб щось таке важливе сказати, щоб це в новинах переповідали. Він, значить, в телемарафоні сказав, що дивіться, ми ніколи не погодимося на перемир'я на суші, ми не погодимося на перемир'я на суші. На морі чи в повітрі так. І от незрозуміло, чию позицію він висловлював, чи ця тема обговорювалась взагалі на цих перемовинах. Бо в фіналі, здається, ми погодилися на перемир'я всюди на 30 днів.
Ти не можеш, щоб не згадати Сергія Лещенка, насправді.
Чому?
Багато, багато програм його не згадували.
Він, здається, ну, особливо там <laughs> зі мною так. Він, здається, вже сам тоді спростував. Я не хочу, справді, знаєш, мені коментування там всіляких радників не доставляє великого задоволення. Все ж таки, у нас є посадовці безпосередньо, да, у нас є міністри. От, і з того, що я розумію, це ж, знаєш, такий умовний план Макрона був про всеосяжне припинення вогню. Тобто воно таким всеосяжним і залишилося, то там не було ніяких відокремлень щодо того, що там звідкись десь ми припиняємо вогонь, а десь ні. Це, знаєш, в тому числі ще й певною мірою убезпечення там якихось провокацій з боку Росії. Бо я впевнена, що навіть якщо вони зараз погодяться, бо у них реально дуже-дуже вузьке, знаєш, таке поле для можливостей, враховуючи ще й Саудівську Аравію як посередника в перемовинах, дуже важливо для Росії, да, і загалом цей глобальний південь, ну, це треба настільки, знаєш, дипломатично вивернутися, щоб не впасти остаточно там обличчям в бруд. От, тому ні, це питання якраз таки воно було щодо всеосяжного припинення вогню, не там. Лещенко не був присутній в Саудівській Аравії, і він ніяким чином не приймав участі в перемовинах.
Дуже дивно, дуже дивно. Така людина. Юлія Забеліна, політична оглядачка Radio NV, була з нами в студії.
Все, да?
Так, ми говорили про те, що відбувалося між американською та українською делегацією в місті Джида в Саудівській Аравії. Як результат, ми побачили згоду України на 30-денне перемир'я. Далі має бути реакція з боку країни-агресора, з боку Росії, з боку кремлівського диктатора Путіна. Ми будемо слідкувати за цією темою.
Підписуйся на канал Radio NV ось тут.